У день другої річниці визволення Київської області 2 квітня в Білій Церкві відбулася виставка фоторобіт Романа Наумова «І буде весна».
Я мінімальну участь приймав, до мене звернулися з ідеєю, ну, просто нема можливості там бути присутнім, допомагати. Тому, а зараз з допомогою вже Олени Фастівської, Біла Церква туристична, з'явилася можливість зробити такий от благодійний аукціон. Можна сказати, що мені дуже пощастило, тому що я роблю те, що вмію за спеціальністю. Я фотограф, і мені пощастило саме працювати з фотографією.
Дана виставка є дуже важливою складовою для непересічного українця, тому що саме на цих фотографіях застиг час, і у нас, і в наших наступних поколіннях буде змога побачити оці всі звірства, все те, що фактично несе, весь той негатив, який несе нам руський мір.
Жителі громади знають Романа як майстра фотографії, який через об'єктив своєї камери показував красу нашого міста, здійснював репортажні зйомки, виступив автором туристичного путівника, співавтором фотоальбому про Білу Церкву.
У мене взагалі враження від Романа Наумова як фотографа. Дуже позитивні враження. Я хочу йому подякувати. Ми плідно співпрацювали дуже тривалий час з ним. І я знаю, як він відданий своїй роботі і роботі задля українцям. І це людина неймовірна. Я вам скажу, що він бував на одних з позиціях, міг чекати якогось знімка 2-3 години і більше.
На виставці було представлено 27 робіт Романа, кожну з яких можна придбати. Кошти з продажу підуть на допомогу нашим військовим. Сама унікальна світлина виставки була продана на аукціоні за 11 тисяч гривень.
Картина розміщена буде на самому видному місці квартири. Чудова виставка, нагадування всім нам, що війна триває. Чудові роботи. Романа я знаю давно, знаю його, на що він здатний. Дякую Роману, дякую організаторам виставки.
Виставка триватиме у Центральній бібліотеці на Торговій площі до 30 квітня.